Ой, як класно! У мене навіть фончик в кольор полтавської рути. Ох, і накуролесил Федорович за свої перші три каденції. Полтавський громадський транспорт – це болюча тема з часів мерства Кукоби і до сьогоднішнього правління в місті Ямщикових і команди. Як змінювався транспорт у Полтаві і які скандали, корупційні схеми вже вспіли отримати назву «маршрутна мафія». Епоха Анатолія Кукоби. На початку 90-х років в Україні почали активно з'являтися маршрутні таксі або ж маршруточки. У Полтаві на той час ганяли газельки і пази за фіксованими маршрутами, зупиняючись на вимогу пасажирів. А також кукобуси, які пізніше замінили славнозвісний Богдан, який виїхав на вулиці в нульових роках, і рута, яка з'явилась ще через 10 років. А що там з тролейбусами? Полтавський тролейбусний рух розпочався в 62-му році. Протягом наступних десятиліть мережа маршрутів тролейбусних активно розширювалась і охоплювала нові мікрорайони. Зокрема, в 95-му році маршрут номер 12 було продовжено до Левади, а в 2000-му введено в експлуатацію лінію по вулиці Сінній, що дозволило розвантажити вулицю Фрунзе. Сам же Кукоба казав, що Полтава – це полігон тролейбусів. Проте вже 30 з лишнім років ми досі чекаємо тролейбус на Огнівку. Епоха Андрія Матковського. Під час каденції Матковського до міськради поступало багато скарг. Серед них інваліди перших-других груп, яких кондуктори вищезазначених кукобусів висаджували з автобусів, вимагаючи вкладиші. А ще у 2010 році міська влада зобов'язала перевізників встановити GPS-датчики на транспортні засоби для контролю за дотриманням графіків руху. Але багато перевізників не виконали цю вимогу Матковського, і він пригрозив їм пальчиком. Були ще мітинги маршрутчиків. Одних з перших крупних був страйк сотні газелей, коли водії маршруток поставили їх у кільце навколо корпусного парку. Люди влізли в кредити, купили маршрутки, а їм забороняли працювати, щоб виплатити цей кредит за транспорт. Пройшло вже майже 20 років, а ті самі газельки і досі ганяють вулицями Полтави. Після завершення каденції Матковського в 2011 році нова міська влада підвищує тарифи на проїзд в громадському транспорті з гривні 25 до 2 гривень. Тоді Матковський назвав ці тарифи космічними, звернувся до прокуратури з вимогою зменшити вартість проїзду до 1,5 гривні. І напишіть в коменти, не знаю, чи пам'ятаєте ви, чи реально знизилась тоді ціна. Епоха Олександра Мамая. Ох, і накуролесил Федорович за свої перші три каденції. Одним з найбільших протестів, що стався в Полтаві за мерства Мамая, був страйк перевізників у 2012 році. Тоді понад 30 маршруток припинили обслуговування своїх маршрутів. Ситуація повторилась ще раз наприкінці 2013 року, але, окрім протестів, ще була така штука, як масове використання нелегальних маршруток, які з'являлись в місті. І це все було паралельно з офіційними перевезниками. Кажуть, що на той час в Полтаві працювало безліч приватних перевізників, які не мали ліцензії і працювали на нелегальних маршрутках. Ці бомбіли їздили як хотіли, робили що хотіли і отримували той самий чорний нал. А все тому, що Мамай, ймовірно, тісно співпрацював з перевізником Ігорем Лупаєнком. Скоріш за все, для Мамая це давало вигідні контракти на обслуговування, Маршрутів і розподіл транспортних квот у місті, а Лупаєнку ж, в свою чергу, бути монополістом на ринку транспортних перевезень. Шамота і Карпов. Шамота свій срок повністю не відбув, але там теж були свої нюанси зі змінами ціни, забастовками. А от те, що хочеться відмітити, так це те, що при Шамоті місто в останній раз купляло нові тролейбуси. Карпова скіпаєм, він посидів в мерському кріслі лише 3 місяці і встиг, мабуть, тільки трошки підхабатиться. В будь-якому випадку сидіть з росіянами в чат-рулетці у нього получалось набагато краще. Епоха Катерини Ямщикової. В серпні 24-го року було прийнято рішення про обов'язкове оснащення всіх автобусів і маршруток Полтави, включаючи приватних перевізників, валідаторами. Ще був прикол, що якщо водій не хоче приймати картку, то можна було проїхатися безкоштовно.
Немає валідатора – проїзд безкоштовний. Або валідатор не працює – проїзд безкоштовний. Підняття тарифу під час військового стану, звичайно, не на часі.
Але по факту, якщо ти ризикнеш сказати це водію, то він або тебе обматюкає, або з Божою помощю ще й може полоснуть лезом, яке завжди є у нього над головою. І це не жарт. Оснастили валідаторами 99% маршруток, але воділам боляче відмовляться від того самого чорного нала, який капає їм в карман, бо тепер же ж кожна транзакція відстежується. Тому, власне, почали термінали ховати, витягати батарейки, папір або просто безсовісно говорити, що термінала немає. Як факт, більше всього хитрять огнівські маршрутки. Тепер в інтернеті точаться розмови майже десятилітньої давності про введення в тролейбусах стаціонарних валідаторів, які, до речі, згодом можуть замінити кондукторів. Але це теж не так просто, адже 80% полтавців по старінки предпочитають платити готівкою. А ще в Полтаві постійно проводять курси на водіїв тролейбуса, але від того, на жаль, транспорту у Полтаві не стало більше. Ну і наостанок просто покажу вам, що Полтава досі не вилазила із 90-х років. Знаєте, я дуже люблю, стоячи на передній площадці, роздивлятися місце водія. І от у мене в галереї вже зібралась ціла колекція таких фото. Типова полтавська маршрутка, іконка, закріплена лезом, куча банківських карточок над головою, а під рукою інструменти і ніж. Набор істинного бомбіли або рекетира із 90-х. Тож про охайного водія в рубашечки і який пахне хоча б дезодорантом, годі й мріяти. Давайте пофантазуємо в коментарях, якими б ви хотіли побачити наші рути і їх водіїв.